Дуже багато випадків, коли людина купує карбюратор і не може його встановити. На мої підказки вона не реагує, а звинувачує мене в тому, що я продала неякісний товар. Саме про такий випадок я вам розповім на цьому відео. Людина із села Давидів Львівської області замовила у мене карбюратор виробника S P D. Під час установки у нього виникли проблеми. І він зателефонував до мене, щоб я допомогла. На мої поради була відповідь, що я сам дуже гарно розбираюся, це у вас тут якась фігня. Він не працює. Так і не зміг з ним нічого зробити. Він повернув мені карбюратор. Дуже незрозуміло, де коробка. Без коробки. Б М В пакет. Так. До речі, по закону України, якщо ви хочете повернути товар, то ви повинні його повернути точно в такому стані, як отримали. Тобто прокладка повинна бути не одна, а дві, як і було, три їх було в комплекті в цьому. І обов'язково коробка. Тому коробку зберігайте. Ну, хоч карбюратор сам. Зі слів покупця, то карбюратор не подавав газу в генератор, тому генератор не працював. На мої рекомендації, що, можливо, в вашій шлангі був павучок або соринка якась, і могло це потрапити під клапан, як це перевірити, я йому скидала навіть відео. Людина не відреагувала і сказала, що сам спеціаліст, сам знаю краще, ніж ви, і розберуся. Результат був той, що людина сказала, що він бракований, і повернула ось в такому стані його мені. Для того, щоб перевірити, чи дійсно не поступає газ, ми підключимо його до балона і перевіримо. Е, не знаю, не знаю, чи чути на відео, але шипить, тобто газ іде. Але цього не повинно бути. Тобто моя теорія про те, що попало щось під клапан, підтверджується. Зараз я його розберу.
Ось який маємо результат. Пружинка занадто коротка. Зараз я вам покажу, яка вона взагалі повинна бути. Шановний, навіщо ви псуєте товар? Ось в чому причина. Я то думала, під клапан попав павучок або соринка, а виходить, що покупець відрізав пружину, і вона не держить клапан. Зараз я вам покажу, якого розміру пружина стоїть на таких карбюраторах. Людині було відправлено ось такий новий карбюратор. В коробці, в повній комплектації, двома прокладками. Ось такий. Зараз будемо дивитися, яка тут пружина. Оп. Ось якого розміру пружинка. Тут. Ось нормальна пружинка. А ось пружинка, з якою прислали. Пружинка відрізана, її залишилася третя частина, і потім її ще й розтягли. До речі, дуже цікавий випадок. Людина не те, що не змогла встановити карбюратор, вона його зіпсувала, товар зіпсований в непрацюючому стані, і звинуватила мене, що я продала неякісний товар. До речі, в цих карбюраторах виробника S P D пружинку вкорочувати не треба. Вони і так дуже гарно працюють за рахунок збільшеної мембрани. Це перевірено сотнями покупців.
Якщо у вас ось такий карбюратор із зменшеною мембраною, то тут можна укоротити пружинку, це дає шанс, що генератор буде працювати краще. До речі, у цьому покупцеві мене спочатку насторожило те, що він каже: відправляйте мені найдорожчий і найкращий, бо до цього я спробував багато карбюраторів і ні один не працював нормально. На жаль, таких випадків дуже багато. Людина не те, що не змогла під'єднати карбюратор, вона зіпсувала товар і звинуватила мене в тому, що я відправила неякісний товар. До цього людина підключила погрози, звинувачування, незрозумілі і неаргументовані в мою адресу. І, до речі, я хочу сказати, що замовлення мої приймаю я особисто. Відео мої, на яких знімаюся я, вони мають авторське право, і не потрібно звинувачувати мене в тому, що я кусочками десь краду чиєсь відео. Це все моє напрацьоване роками. Такі випадки бувають, що у людини не одразу виходить налаштувати карбюратор, вона звертається до мене і ми допомагаємо в налаштуванні. Зазвичай у людини виходить налаштувати карбюратор, і тоді генератор чудово працює. Звичайно, я людині відправлю новий карбюратор, але в такій комплектації, в якій він мені його прислав. Тобто я візьму його одну прокладку, сам карбюратор новий, не в маслі, як мені було прислано, і запакую його точно так само. Посилка поїде з новим карбюратором у Львівську область, село Давидів, до пана Василя. Я дуже сподіваюся, що після цього випадку він не буде морочити голову продавцям і купувати багато карбюраторів для того, щоб в нього нічого не виходило.